Слава Ісусу Христу, кавалерочка, всім доброго раночку. Я вам скажу тако, давно в мене такої неділі не було. Вчора відваланзала цілий Божий день, чесне слово. Так, рано встала, помилася, пішла до церкви, з церкви прийшла, відбивні насмажила, полежала, відігрілась, погнала на Данилишиних, побувала в прямому ефірі на Данилишиних, пельмені наліпила, нахарилася і поїхали з Андрієм в Європу. Думали, що там Мар'яна буде, а Мар'яна що буде в Європі? Неділя, вона відпочиває, Мар'яна вдома була. Ну нічого, я пошвенділася з Андрієм, з Надією по Європі, напилася кави, купилася одну пару швіньок і поваланзала кавалерці нести рушники і лосіни. Знаєте, то був один кінець і другий кінець. Одним словом, вчора ходила. Мало мені стало, думаю, та йду ще до Ліліани зайду. Приходжу до Ліліани, а її немає, немає, розумієте, але продавці були, я посиділа з ними, бандрони поплели, позвонила до Ліліани, висварила, що вона не на роботі. Одним словом, знаєте, вчора як продавці казали, таке відчуття, але ти прийшла, каже, ти тут директор є. Ти всіх построїла і бувайте здорові. Ну, але це все жартома, тому що я з ними всіма колігую. А потім прийшла до хати, включилася телевізор, в хаті тепленько, заснула кавалерка. Бачите, є один плюс. Скоро лягла, але дуже рано встала. По третій я вже не спала, вже сі виспала, знаєте. А зараз чую, що вже би навіть, знаєте, сі прикимарила, знаєте. Але, кавалерочка, сьогодні рівно 3 роки, як гнида почала бушувати і не дає нам спокою. Але запам'ятайте, що ми чули рівно 3 роки тому оту першу сирену, і ми почуємо ту послідню сирену, коли всі будуть трубіти і говорити, що перемога, Україна перемогла. Так що, кавалерочка, от зараз іменно той день, як я вам кожного ранку говорю, що кожна людина, не дивлячись ні на що, має рано встати, стріпатись, зробити всі водні процедури і всі разом. Беріться до роботи! А я, кавалерка, нині вже меню навіть склала, знаєте, бо то від третьої години не спати до тепер, то вже меню се крутило в голові. Буду нині ребра запікати, пюрешечку зварю і салатик зроблю. І буде. Наїмося, пупцем до риб, будемо відпочивати. Знаєте, і сьогодні такий день прокручується ото 3 роки тому, і ви знаєте, і нічого не хочеться, просто нічого. Але я тако собі, знаєте, сижу, думаю: Галенко, що це не хоче? Стріпалася і взялася до роботи. Я вже попилисосила, повипирала. Та я нині кручуся тако в хаті, як білка. І тут мені пікнуло, скоро води не буде. Я ще думаю, може, голову вмити, помитися. Ну, але то таке, встигну, не встигну, не знаю. Так що, кавалерочка, бережіть себе, своїх близьких, тому що гнида бушує завжди, і навіть тої ночі набушувала дуже сильно в Харкові. Новини читаємо, все передивляємося. Ну, але, як я говорю, ми живемо зараз в такій реальності, і зараз, як ніколи, в нас немає права пустити руки, падати в депресію. Ми, наоборот, зараз маємо бути всі такі, знаєте, всі в кучі, йдемо вперед, тільки вперед, назад навіть не дивитися. Кавалерочка, всім гарного, мирного, позитивного дня. Стріпайтеся добре і беріться до роботи. Та й таке.
Боже, двіжуха.
Повним ходом.
Повним. Я думаю, що я так плачу, то цибуля смажиться.
Ну, а я?
Ребра, цибуля, картопля до чого готується. Цікаво, цікаво, що то буде.
Ти знаєш що? Ну, неділя то є неділя, і в неділю мають бути льоби.
Та?
Вчора на Данилишиних льобів не було, а желудок просить льоби. Так що, коротше, будуть льоби. Я собі так подумала, подумала. Кавалерочка, щоб цибульку гарно всмажити, треба обов'язково дати трошки солі і трошки цукру. Так що зараз варю бульбу.
Та ясно, від такої години не спати.
Та то взагалі. Чесно, В мене вже така голова, і я вже
Я не знаю. Боже, дивіться, в хаті порядок. Прям всюди.
Дуже.
В коридорі, тут, в кімнаті.
Та бо то людина, коли не спить, вона має чимось зайнятися.
Що це?
А я взялася до роботи, розумієш? Кавалерочка, ви завжди питаєтеся, як я роблю тісто на льоби. Я вам зараз покажу. Все дуже просто.
Що там, мука, Олива.
швидко. Мука, сіль. На око. Все на око. У мене немає такого.
От мене дуже цікавить, знаєш, той момент, коли ти даєш сиру туди. Прям завжди цікаво.
То до бульби.
А, то до бульби, вибачте, точно.
До бульби.
Точно, так. Точно.
Так, олія закінчилась. Беремо теплу водичку. Я беру з крана, тому що тут вода поки добра. Отако, бачите,
Та воно і так буде варитися.
Так. Теплої води, сіль, олія і замішую тісто.
І все?
Так. А від олії, до речі, тісто таке еластичне, еластичне. Знаєш що? Може, ще Сергійові вечором відвеземо, знаєш?
Угу.
На вечерю льоби.
Ага, ага, ну та, то треба.
Там ще є в загашнику пельмені.
Зробимо. Ми казали, що ми будемо ходити, знаєш, як кур'єри, знаєш, щось привезли, знаєш.
Ну.
Бо то вже і Джон підписався на кур'єра, і я. Ну, одним словом.
У мене десь має бути така жовта куртка вдінем.
Ну, типа, та.
Або жилетка така, знаєш? А, у мене десь має бути в запасі в машині така жилетка, ти скажеш, що ми доставка.
Але чуєш? Але чуєш, що сказали? Свята буде з Джоном кур'єри, а я буду прибиральниця. Я кажу, що не можу зрозуміти, а чого я прибиральниця? Каже, ну бо то так треба. Каже.
А я буду доставщиком.
А ти будеш теж кур'єр.
Так.
Ти будеш у льоби привезеш.
О.
Вже одним оком глипнеш, знаєш?
Ну.
Глипнеш так одним оком. Саме головне, би нам двері відкривали, то, знаєш? Бо я думаю, би вони не сказали: «О, ні, дорога родина. Ви собі будьте там, а ми собі будемо тут». Бо вчора дуже кавалерка переживала, ні, куролєви, бо то куролєви був прямий ефір. Одна жінка пише, каже: «А ви що, в гуртожиток її поведете?» Сергій каже: «Та чого в гуртожиток?» Вже навіть Свята каже: «Та чого в гуртожиток, вже всі розкошели». Та що він?
Та ясно.
Та де в гуртожиток? Та він може і в гуртожиток, там, де багато, знаєте.
Та ні, я думаю, що ні.
Та вже б міг і до нас привезти, вже от.
Та нас би попросив, ми би пішли геть.
Де, ну, та ми б вже пішли на війська, ні?
Ну.
Чи на Данилишиних, та будь-де.
Так.
Ну. От і кавалерка разом з вами
замісили тісто.
Замісили тісто. Тісто я не забиваю, але обов'язково дати йому постояти. Бачиш, тісто готове. І все, і будуть льоби. Я так скоро міняю меню, що я сама в шоці. Чесно, я сама в шоці.
Та добре.
Та й таке.
Далі покажемо.
Далі ліп.